Вітаю, друже! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами і затронути тему, як можна в сьогоднішній час, коли ми вже п'ятий рік в стані війни, точніше в такому стресі, третій рік в стані війни, п'ятий рік ми знаходимося в напрязі, вирішувати питання нейтралізації стресу якомога швидше і ефективніше. Так, ми розуміємо, що спорт або фізична активність, дихальні вправи тут на свіжому повітрі, спілкування з адекватними, здоровими людьми, не больними на голову, гарна, добра справа, яка приносить нам задоволення, творчість, вони допомагають нейтралізувати цей стрес. Також нам допомагає, ми не забуваємо про те, що молитовний стан, він допомагає війти в той Божий шолом. Але є і фізіологічні процеси, які теж нам треба допомогти нашому організму, нашій фізіології, нашим 50 трильйонам кліткам відновитися після цього дистресу. І ми розуміємо, що під час стресу проходить викид таких званих свободних радикалів, яких дуже багато, і в звичайному стані вони нейтралізуються, але коли постійне напряження, їх накопичується стільки, що вони починають руйнувати мембрану клітин. І ми знаємо вже з вами, що разом з німецькою компанією lrhealthandbeauty є рішення, яке називається MindMaster. MindMaster, тобто коректор мастер мозку. Дуже інтересний состав, це комплексне рішення, не дешеве рішення з точки зору составу, якщо брати його по одинці, по баночкам, скажімо так, це мульті, скажімо, такий комплекс. Але зараз питання не в цьому. У нас є наработка, що цей комплекс допомагає для відновлення після інсультів, для інклюзивних дітей або людей. Але сьогодні питання про те, яким чином ми можемо разом з цим майндмастером ще зробити процеси швидше або різнопланово. Наприклад, вчора було 26-25, сьогодні 9-10, а очікується, що найближчими днями буде знов 2. І наскільки ваш організм готов до цих перепадів і тиску, і температур. Саме для цього придуман мощніший адаптоген разом з суперфудом. Базовий адаптоген – це питний гель алоє вера сорту Барбаденсіс Мюллер, а суперфуд, який працює в напрямку нейтралізації стресу, це екстракт із ягід асаї. Особливість в тому цих ягід, це так звана дика вішня, в районі Амазонки він росте, що його не навчилися засушувати, морозити або ще щось. Приходиться його збирати природним шляхом, тут же обробляти і робити екстракт або концентрат для того, щоб потім додати. І в даному випадку у нас є екстракт з всіх ягод, який в 5-10 разів сильніше антиоксидативне його свойства, які допомагають саме нейтралізувати наслідки стресу і дати енергію для відновлення. Плюс тут є комплекс лісових ягід, і плюс вітамін С, плюс ацеманан, який працює і в напрямку імунітету, і в напрямку роботи шлунково-кишківної системи, і всіх метаболічних процесів, і що особливо налагодження електролітів. Кому особливо зараз є потреба скоригувати свою вагу, також цей суперфуд працює в цьому напрямку. У кого є проблеми з цукровим діабетом, цей продукт допоможе. І це приємне, смачне рішення, яке допоможе нам і вам також вирішити це питання. Запитуй, як це зробити. Якщо це буде зроблено оперативно до кінця квітня, я особисто кожному з вас, хто звернеться на набор з трьох банок, дам хорошу знижку, це 25%. І навіть якщо ти хочеш просто попробувати, що це таке, навіть на одну банку я зможу дати тобі можливість, преференцію нижче ринкової ціни знайомства. Пиши, і ми вирішимо це разом. Разом до перемоги! Благословіння! З вами був Борис Каплін.